першого листопада центр та околиці міста Змієва охопив їдкий та чорний дим. О чотирнадцятій тридцять загорілася покрівля нежитлової будівлі виробничо-складського призначення. Ускладнювало ситуацію те, що дах був з бітумна, а зверху лежали листи профілю. До місця загорання було важко дістатися, а дим був густим і специфічного кольору. На місце події оперативно прибули пожежники. Протягом довгих годин наші вогнеборці з п'ятдесят восьмої державно-пожежно-рятувальної частини Змієва безперервно вели боротьбу з полум'ям. На допомогу їм приїхали ще два сусідніх підрозділи. Пожежа охопила чотириста квадратних метрів будівлі. Рятувальникам вдалося не допустити займання сусідніх будівель, а о п'ятнадцятій сорок першій пожежу локалізували, о двадцять другій сорок дев'ять повністю приборкали вогонь. Обійшлося, на щастя, без жертв та постраждалих. Суму завданих збитків встановлюють. Працівники Державної служби надзвичайних ситуацій розповіли медіа Зміїв, що причина пожежі встановлюється. Закликаємо вас бути вкрай обережними та не нехтувати правилами безпеки. Висловлюємо захоплення нашими пожежниками та дякуємо їм за тяжку працю і самовіддачу. А також дякуємо нашим поліцейським, що долучилися та спільними зусиллями допомагали зберігати порядок у місті. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа Зміїв.